Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
І так, друзі, вітаю. Вітаю всіх з першим днем весни. Вчора був останній день зими. Ми от нефіг робити, взяли, поставили на дві сімейки по корпусу вощини. І <laughs> обіцяли показати, що з того вийде. Пройшли сутки, зараз подивимося. На мій погляд, ну, в будь-якому випадку вони повинні були там працювати, так як ми його поклали в розріз, і їм нічого не обстається, як тільки щось з ним робити. Чи то потребувало, чи не потребувало, нам дуже було цікаво, ми це зробили не заради розширення якогось потребуючого, ні, то не треба було. Нам потрібно було якісь знання, щоб, скажімо так, щоб їх мати. Були різні коментарі, прийшлось декого забанити і тому подібне. Но в основному адекватні люди сприйняли наші експерименти адекватно. Ну а зараз подивимося, що у нас вийшло. Що, Машенька? А ну. Ну то, що бачимо, да, що вони його освоїли, ну буквально от ці дві. Вся така. Ну, давайте беремо зсередини.
Щось вони теж роблять. Да, роблять.
Да, вони відбудовують.
Да. Угу.
І якщо чесно, на даний період часу це ще дуже гарно вони його і відбудовують.
Не трутові ячейки.
Ну, не трутові, то таке. К чому веду? Що із світлого доволі воска.
І не порвали. Угу.
І особо так не гризли вощину, щоб із цієї же вощини будувати.
Да. Да. Не погризли, не з'їсли.
Подивимося крайні рамки, наприклад, на тих, котрих менше відбудовано, чи гризлі з них воск.
Ну, то там. Ні.
Ні, тут особо теж не гризлі, просто її не кирили. От ці всі трогані, то ці всі, а тут оця теж не, а от ці.
Угу. Угу. То теж отстроєно.
Да. Ну як отстроєні, так, якась часть.
Ну так, трішечки. Угу.
Так.
Угу.
Поставимо назад. Йдемо подивимося другу. Де вона? Ага, вона.
Ага.
Так, Машенька сюди.
Угу.
Так. Ну і дивимося другу. А, бляха.
Що таке?
А, приліпли рамки.
Чекай. Все.
Приліпли якісь рамочки.
Тут послабше.
Да, тут послабше.
Да.
Ну все ж таки теж. Тут ті рамки трішки відбудовані.
Ага.
А ну зараз.
Угу. О, тут все гарно.
Да, теж. Ну тут ця, ця, ця. Ну тут менше, але теж працювали.
Ага. Угу. Да.
По великому рахунку, що ми побачили? Що? Ну, кожен із нас тут побачить різне. Хтось побачить, що нічого не відбудували, хтось побачить, ого, як відбудували, хтось побачить, що я дурак, хтось, що іще щось побачить. Ми що побачили? Ну, по великому рахунку, ми побачили то, що сім'ї наші перезимували так, як ми їх пустили в зиму. Якщо ми їх вирішили запустити от таким об'ємом, вони перезимували. Ми стараємося запущати сім'ї з достатньою кількістю кормів і з достатньою кількістю обробіток бджіл від кліща, щоб вони були здорові і своєчасні. Це к чому привело? Бачимо, що бджоли кормів мають ще достатньо, так як це повністю кормові, а в гніздах теж є корм. Бачимо, що бджола мала якісну обробітку, так як, несмотря на те, що це все зимувала бджола, якщо в нас, грубо говоря, 6 числа був перший день, котрий був теплий, а доти було ще холодно, бджоли сиділи в клубі, це 6 лютого, нехай вони, ну нехай буде 6 числа вони почали сіяти по, ну, невеличкій кількість яїць. Значить, грубо говоря, там числа 27-28 повинні лупитися перші бджілки. Сьогодні перше, вчора було 29. Ну, говорити о тому, що зараз вже налупилася бджола, котра молода, відстраювала ці рамки, ну зовсім неможливо це казати, так як якщо їй народилося, то в перші ті дні, які вона накладала, це було десятки бджолок. Так що не можна говорити. Все приводить к тому убіжденню, що бджола якісно перезимувала, споживала мало кормів, вона ще має можливість відбудовувати рамки. Несмотря на те, що вона стара, і буває такі бджолярі, котрі утверждають, що одна зимувала бджола замінить одну, скажімо так, весняну бджолу. На мій погляд, це зовсім не так, так як на ці умови буде впливати дуже багато факторів. Якісна обробітка, якісний вулик, якісні корми і зовсім інакший стан речей міняється. Ми неоднократно демонстрували такі фактори, що ще в травні місяці ми наблюдаємо зимувалих бджіл, так як вони настільки здорові, що вони ще й в травні не відходять.
У багатьох бджолярів є такий вислів «момент жопи», що от бджола стара є, вона почала виховувати розплід, сили їй не хватило, вона відмерла, а нова ще не народилась. І от такий момент жопи, що ну, стара відходить, а нова ще не народжується. І виходить таке просідання сімей. Тут же ми бачимо, що тільки починають лупитися, стара нікуди не відходить, і ще далі її робота, вона ще її робить і тому подібне. Так що, друзі, не поклались ми, Машенька.
Угу.
А другий? Опять забыли нуклеус поставити між ульями. Так що, друзі, коротше, я для себе взяв, що взяв. Для хейтерів продемонстрував, бо вони мені обіцяли, що от таких обробіток, які ми робимо, у нас не перезимують. Потім обіцяли нам, що вони обсеруться. Потім обіцяли нам, що розплод у нас буде чуть ли не з грудня і, ну, до грудня, а буде починатися чуть ли не з січня. Так що, а от тут є результат. Так що говорити може багато, а результат все рівно потрібно в итоге продемонструвати. Ми його продемонстрували, несмотря на хейтерські, скажімо так, наміри, скажімо так, ну, довести якусь свою правоту, котру вони не змогли довести. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!